Що б дозволило фабриці прожити 20, ну, не просто прожити, а розвиватись 20 плюс років?
Я вам скажу так, мій чоловік.
Да?
Так.
То в нього треба питати. Чи ви розкажете?
Та я якби бачу його бажання, старання, але ж, знаєте, жінка завжди як права рука. Тому що чоловік веде фінансову сторону, він бачить, як попереднє тут писали, гроші, гроші, треба заробити гроші, ми всі тут за гроші, зрозуміло. Але жінка трохи підлавлює оце, куди скерувати. Ну і чоловік фільтрує, обтесує те все, ті грані, так, і тоді тільки так це працює.
А як змінився клієнт за цей час? І як змінились його запити за цей час?
Скажімо так, я дівчатам казала, без мата не можна сказати, як змінився клієнт. Ми всі це відчуваємо, що раніше от
Настільки краще став, да? <laughs>
фабрика раніше зробила якусь там, скажімо так, вітальню, і все, всі хочуть цю нову вітальню. А зараз всі умні, всі бачать YouTube, всі все дивляться, розвиваються, кожен собі дизайнер, і кожен знає, як краще. Тому на сьогоднішній день трошки важко вловити оцю тонку грань, як бути стильним і в тренді. Тобто тут ти робиш виробництво, вираховуєш, як це фінансово вигодно, а тут ти танцюєш для Тіктока. Тому що цей же клієнт дивиться, думає, о, вони стильні, вони модні, і треба брати. Або воно весь час на слуху.
Ну, як кажуть, наш клієнт бідний, але дуже вибагливий.
Так, так. <laughs>
Ну, меблевики це знають. Ну, твій бізнес сімейний. От як вам вдається, ну, я не просто питаю, тому що в мене от батьки теж працюють разом, теж меблевий бізнес. І я знаю, що в них там робота, вона не закінчиться, вона, типа, вони лягають спати, вона закінчиться, вони прокидаються, вона починається, і отак от.
І як воно?
Як у вас вдається там розділити там особисте і бізнес, чи не ділити, може?
Я вам скажу так, у нас є правило: дитину одвозимо в садочок, я доїдаю свій сніданок, а тільки потім ми говоримо про бізнес. Бо я вибачаюсь, звичайно, ну я думаю, як і всі нормальні люди, без мата і крикливого слова іноді не можна продвинути щось, якусь ідею. Особливо, коли жінка з мільйоном ідей і чоловік, який зразу рахує, скільки це йому вильється. Тому знову ж про це, що в такому-то темі знаходиться якась істина, щось нове і Коли жінка знову ж сидить в цих інтернетах, і чоловік каже, ти тільки там сидиш, ти нічого не бачиш, скільки я там все порахував. А ти кажеш, та ні, це тренд, це треба робити. Ну, десь отак на серединці уступаємо одне одному.
А скільки це годин зранку ви не говорите про бізнес?
А що годин?
А, година.
Да, дай Бог, щоб годин. <laughs> Хвилин 40.
Вау, ну це круто. І все нормально, сім'я функціонує, всі щасливі.
Звичайно. Що я можу ще сказати?
І бізнес успішний. Ну, я дуже дякую, у нас експрес-інтерв'ю, але треба буде з вами поспілкуватись більше.
Я недовго.
Дякую.
Дякую.
Я хочу спитати тебе, які головні тренди в технологіях склеювання зараз в меблевому бізнесі?
Ну, дивіться, трендів дуже багато, починаючи від там зрозумілих екологічності і сталості. Але коли ми говоримо саме про те, як працює KLEIBERIT, то для нас в співпраці з виробником самий головний тренд – це як допомогти виробнику робити конкурентний продукт. І що це буде, чи там треба щось пришвидшувати, чи може навпаки треба давати певні або універсальні, або індивідуальні рішення, тобто все залежить від того, який маємо запит. А з іншого боку, коли сам виробник хоче подумати про тренди, то я, до прикладу, вже давно користуюсь тим, що дивлюсь на автомобільну взагалі галузь. Бо все, що відбувається в автомобільній галузі, так чи інакше потім спускається до нас. Тому коли там хочеться типу постратегувати, подумати там про таке трохи далеке майбутнє, то 100% треба дивитись туди, бо воно потім там і в побутову техніку приходить, і в меблі, і куди хочеш. Тому якось так.
З автомобільної галузі.
Так.
Це дуже цікаво.
Ну, бо це одна з самих головних галузей в структурі світового ВВП, і вони дійсно впливають, ну, практично на все.
Ну, а чому меблевикам варто там, інвестувати в, скажімо так, в якісні клейові системи?
Я дуже люблю це питання. А чому батьки інвестують в своїх дітей? <laughs> Те ж саме. Тобто є інвестиція, да, і є якась там типу розумна економія. Треба і те, і те. Бо коли ми говоримо саме про якість, я вже навчилася її рахувати. Бо не можна просто порахувати там умовний не знаю, там вартість виробу, купити комплектуючі на 5% дешевше і сказати «я молодець», бо це, типу, тільки одна частина історії. А ви сідаєте і рахуєте умовно за рік, скільки було рекламацій, скільки було повернень, скільки було переробок до того, як продукт вийшов. І от тоді ви розумієте, ви гарно проінвестували, чи ви дуже неприкольно зекономили. Бо, ну, тільки на цифрах можна таке подивитись.
Да, я з цим знайомий. Можеш відправити фуру, а там на одній палеті, ну, десь в Німеччині повідходять крайки і все. І твій клієнт,
Так, і от знаєш, тому питання, чому варто інвестувати? Ну ви ж свій бренд інвестуєте як меблевики, тому вам точно хочеться, щоб у вас пізнаваність росла не за рахунок рекламації, а от за рахунок чогось більш прикольного.
що б міг би сказати клей виробникам?
Він би, знаєш, такий встав з втомою в очах від всіх наших інженерів і, напевно, попросив виробників, щоб кожен робив свою справу. Бо від нас дуже часто вимагають див, а ми, типу, не про дива, ми про технології. І якщо там у клея написано, що він працює при температурі 20 градусів, а ви телефонуєте і кажете, в цеху 10 і щось не працює, то, ну, <laughs> це завжди велике питання. І з іншого боку, ще дуже повільно росте оця, скажімо так, повага до цих технічних рекомендацій. Бо, знаєте, там, коли вам, до прикладу, лікар призначає пігулки, ви їх п'єте так, як вам призначив лікар. А от коли вам клеєвик каже, що вологість повітря від 40%, а ви кажете, так в мене там он відро стоїть з водою, це ж нормально. Ненормально. <laughs> Тому я думаю, от він би щось такого плану сказав.
У вас унікальна компанія, ви запровадили, ну, я думаю, що вже багато компаній навіть наслідували таку нову культуру виробництва, команди, ідеї. Що було найважче в, ну, можна сказати, в масштабуванні чи в рості, ну, коли ви росли в BASSA? От що для тебе було найважче?
На мою думку, найважче все-таки, коли ти масштабуєшся, займаєш певну висоту і втриматись на цій висоті. Тому що вийти на якісь там показники точково, на місяць, на два, це, по суті, ну, там, для нас не складно. Але от якраз втриматись на цій висоті і знову ж таки не просто втриматись, а зберегти своє лице, зберегти ту ж саму якість, той авторитет, ту відповідальність, яка є. На мою думку, це якраз саме складне. Наше завдання, щоб замовник залишався завжди задоволений. Тому, коли ти масштабуєшся, звичайно, збільшується кількість цих браків. І от якраз складне, одне із складного, щоб зробити так, щоб ці браки не бачив кінцевий споживач, наш замовник.
Не дійшли до нього.
Не дійшли, так.
Щоб брак не перетворився в рекламацію.
Да, воно в нас дуже багато таких періодів, якраз зараз переживаємо один із них. Я пояснюю це знову ж таки своїй команді. Зараз період. Ми взяли, ми збільшили свою пропускну здатність, збільшили продажі. Є певна кількість там якихось моментів, які треба зробити, щоб вони були кращі. Але зараз завдання втриматись, і поступово ми працюємо над покращенням, над от якраз там ощадливим виробництвом, можна так сказати. Відсікаємо всі ті речі, які там нас тормозять і призупиняють.
Я знаю тебе, ну, багато років, коли тільки починалась BASSA, і, ну, зараз ти зовсім інша людина. І ну, колись, коли починали, було багато людей, які приймали рішення. Зараз я бачу, ти все ж таки, ти як керівник компанії, ну, в чому твій особистий секрет? Як це все? Ну, як ти вважаєш, в чому секрет твого такого росту? І
Та секрету немає ніякого. Немає, на жаль, немає якогось такого одного, от все розказав, секрет такий, і все буде класно. На жаль, немає цієї чарівної палички, що можна так змахнути і щоб все було добре. Ну, що нам дає якраз там рухатись вперед, прогресувати, то це там вміння обирати правильних людей. Я завжди казав, кажу і буду казати, що основна цінність нашої фабрики – це все-таки люди. От мені здається, це одна така не фішка, а от те, що нам дає прогресувати, це вміння обирати правильних людей, знову ж таки, давати їм можливість приймати рішення, розвиватись і допомагати в цьому, допомагати в цьому. Ну, от, на мою думку, що це являється.
яка інновація у виробництві найбільше змінила твою компанію?
Так, щоб назвати інновації, я, напевно, скажу трішечки по-іншому. Інновації, інструментів, їх ну, доволі багато, в кожен період вони свої.
Може, інновація як підхід до ведення бізнесу?
Підхід, да, я якраз хотів це сказати, що можливість адаптуватись, не просто адаптуватись, а швидко адаптуватися до зовнішніх якихось факторів, якраз і під час там повномасштабного вторгнення це одною із переваг наших виявилося. Да? Чому? Тому що, як кажуть, очі бояться, руки роблять. Да, нам страшно, страшно, як і всім, щось там нове впроваджувати, виходити на експорт було страшно. Я відтягував це, скільки можливо було. Але ти береш, рухаєшся, дивиш, рухаєшся вперед, бачиш якісь фактори, які впливають. Тут дуже важливо приймати швидко рішення і перелаштовуватися. У нас дуже багато таких прикладів, які там навіть структура, та, яка була до повномасштабного вторгнення в нас на фабриці, і вона діяла класно. На той момент вона була актуальна. І вже під час повномасштабного вторгнення ми її швидко змінили, адаптували, тому що кількість замовлень зросла, кількість термін виконання замовлень дуже зріс. І та структура, яка була на той момент всередині, зараз показала, що вона не працює. І от якраз такою перевагою швидко адаптуватися, максимально підлаштовуватись, перелаштовуватись, не боятись якихось змін, рухатись вперед.
Дякую, друже. Ну, я хотів би ще раз сказати, що ви такий трендсеттер в цьому ринку, де роблять інтер'єри під замовлення. Ви створили нову культуру. То, що ви відкриті, то, що ви, ну, я не знаю, скільки компаній вже були у вас в гостях і побачили, ну, цю відкритість, ну, зовсім інший підхід. Я тобі дуже дякую за коротке інтерв'ю. Я думаю, що довге інтерв'ю буде пізніше. Тому, ну, вам успіху і дякую за відкритість. Метал в меблях – це про міцність чи про стиль? Чи про тренд?
Мені здається, що от питання якості і міцності в меблях – це щось те, що треба винести за дужки і про нього не говорити, бо це, ну, мені здається, само собою розуміється. Тому мені би хотілося, щоб це було більше про стиль зараз. От, щоб ми робили якісь класні речі. Мені дуже хочеться робити класні речі, і я якось йду в ту сторону. Вчора приїхали ми буквально з виставки з Німеччини, з меблевої, і Коли ти проходиш біля італійських якихось, от дуже багато є різних стендів, але особливо виділяється Італія, бо коли ти проходиш біля них, то там космос просто. От. І воно все і міцне, от, і метал там є. Тому міцність само собою, але мені би хотілося, щоб зараз воно ще йшло в стиль. От. І ми будемо прикладати для цього максимум зусиль. Ми хочемо дати можливість нашим виробникам, дизайнерам, ну, якось творити, а ми будемо вже втілювати це все в життя.
А яке твоє улюблене нестандартне рішення, яке ви створили чи придумали для меблевиків?
Ми намагаємося завжди підходити нестандартно до вирішення якоїсь проблематики, тому що, ну, нестандартний підхід – це оптимізація. Оптимізація – це, ну, про ефективність. І, ну, насправді ми працюємо з багатьма виробниками, і, ну, у нас дуже багато різних запитів. Стосовно нестандартного, ну, от кілька місяців тому назад до нас звернулися наші партнери, яким потрібно було зробити ніжку з такої дуже специфічної конусної, я не пам'ятаю, як правильно термін, з конусної труби ногу потрібно було зробити. Ну, ми обшукали всіх постачальників в Україні, в Польщі, і ми не змогли просто знайти от тупо, ну, якогось трейдера, який би міг нам її продати. Тому ми включилися, ми на своєму обладнанні зробили от специфічну матрицю, яка дозволила нам зробити цей виріб. Ну, це космос, як на мене, я сам був насправді вражений, але, ну, мої конструктора, мої технологи зробили це. На жаль, ще поки що відповіді по результату по ній немає, але тим не менше ми справилися з цією задачею. Я завжди кажу всім своїм хлопцям, що ми про це вслух не говоримо, але зараз я це скажу. У нас дуже, дуже багато запитів специфічних стосовно упаковки є. Ну, враховуючи те, що ми робимо дуже багато різних тестів для наших партнерів, а тест передбачає, ну, якби максимально наближену упаковку, така, яка вона має бути. Тобто нам потрібно різати там специфічно картон, робити певні такі специфічні речі з картону. Тобто підрядники, які продають, ну, якби картони, картонні вироби, там за одну-дві штуки ніколи в житті цього робити не будуть. Ну, тобто, або це буде космос вартувати. Тому ми вирішили різати на нашому лазері, яким ми ріжемо метал, різати картон. Ну, це, <laughs> я щиро що й кажу, це може смішно виглядати, тому що обладнання, яке вартує там сотні тисяч доларів, ми використовуємо для цього. Ну, але це, ну, якби разово, і це нам дозволяє бути гнучкими і швидкими. Ну, а також ми дуже експериментуємо і включаємо теж якесь нестандартне мислення, тому що дуже часто ми отримуємо запити від наших клієнтів стосовно розбірності конструкції. Тобто вони мають бути легкі в монтуванні, легкі в упаковці, в транспортуванні. І, ну, от, і теж от у нас були запити Наприклад, від німців, що має бути скручений там ніжка спайдер, але без видимих болтів взагалі. І тому всі наші інженери включили всі свої знання з там механіки, і ми придумали, як на мене, ну, офігенний такий дуже унікальний механізм, як скріплювати там ножку спайдер. Ну, тому якби нестандартний підхід, якесь асиметричне мислення, тобто ми постійно з цим працюємо. Тобто наша, напевно, особливість якась така.
Ну, а в бізнесі що тебе особисто більше всього драйвить?
Мене взагалі драйвить бізнес як процес, да, тому що це постійний процес. Мене драйвить ставити перед собою якісь цілі, вони можуть бути короткостроковими, можуть бути довгостроковими, вони можуть бути нереальними на якихось певних етапах і досягати їх. Я, ну, дуже вперта людина, от я все, що я хочу, все, що я собі малюю в своїй голові, я завжди його досягаю. І я отримую, ну, нереальне задоволення від, ну, коли я досягаю їх, і я одразу ж ставлю собі нові цілі. Тому оцей от безперервний процес очікування результату, отримування результату і постановка нових цілей, от він мене завжди тримає в тонусі і, ну, якби він мене заряджає на роботу.
Дякую тобі, Роман. Ну, я хочу додати до нашої розмови, що ми там були знайомі, але поки я не відвідав виробництво Романа, хоча ми знаходимося в одному місці, ми не почали працювати. І такі компанії, як Metalista, це нова інфраструктура для нової меблевої галузі. Тобто компанії, такі як Романа, вони роблять життя меблевика більш успішним, більш дохідним і більш простим. Тому що ви можете звернутися своїми кресленнями або навіть з якимсь малюнком. Команда Романа вам розробить вже готове якесь рішення і впровадить його в життя в металі. І це дуже спрощує. Тому всі, хто тут знаходиться, знайомтесь, міняйтесь контактами і звертайтесь. Дякую, Роман. Ваш фокус – це меблі для шкіл, для
Дитячих садочків.
освіти, скажімо так. Чим виробництво таких меблів відрізняється від меблів, які йдуть для осель чи там для особистого використання?
Дякую за запитання. З вашого дозволу хочу нас всіх спочатку привітати з Днем меблевика. В такий непростий час хочу побажати нам Платоспроможного клієнта з гарним чеком. А вас, пане Володимире, дякую за запрошення на таку цікаву подію, як івент, подкаст. <laughs> Дякую. А якщо стосовно запитання, дійсно, чим принципово відрізняється, наприклад, шкільні меблі для навчальних закладів від домашнього сектору, називаємо так? Тому що ми його робимо для діток, і тут ми маємо об'єднати наступні якості. Це екологічність, безпечність, цвітову гамму. І це все об'єднати в так звані державні стандарти України, що стосується цього. Основна специфіка меблів – те, що дітки ростуть. І в нашій обіході є таке розуміння, як ростова група. І, наприклад, зрозуміло, що стільчики для дитячого садочку буде відрізнятися від стільчиків для 11-класників. І відповідно того має бути, по-перше, ми розуміємо, щоб дітки не пошкодилися, закруглені края на тому самому ж ДСП на партах, безпечне лакофарбове покриття, щоб не було виділень, ну, розумієте, про що йде мова. І хотілося також сказати, чим ми також відрізняємося, приємно, да? Я б сказав, що ми в якійсь мірі унікальне виробництво. Чому? Бо у нас 5 виробництв в одному. Це, як в більшості, порізка плитних матеріалів ДСП, МД і так далі. У нас достатньо потужний металевий цех, назвемо його, там, де обробка труби, яка йде на металокаркаси і так далі. Ми от недавно придбали 3D-трубогіб для того, щоб робити більш сучасного дизайн на меблі. Також у нас окремо є дільниця виготовлення фанери. Відповідно, ми закуповуємо шпон і самі гнемо фанеру. То, що використовується в дитячих, ну, для стульчиків. Недавно також ми придбали п'ятиосний станок, який, відповідно, дозволяє нам обробляти такі моноблоки, як от зараз ми, відповідно, сидимо в залі. І ще є цех пошиву і цех, який ми робимо для дошкільних закладів стільчики з деревини, з масиву деревини. І, в принципі, от, скажімо так, от основні такі речі. Ну і, відповідно, це, сказалось би, воно і просто, але і складно. Чому? Ти маєш об'єднати і дизайн, і ергономіку, і все, і кольорову гаму, все, щоб воно було, ще раз повторюсь, безпечно і сучасно.
Ще й плюс стандарти витримати.
Да, і ще й витримати всі стандарти.
А які, от ти кажеш, що ну, державні стандарти, а які основні виклики в роботі з державою?
Ну, давайте, якщо можна, я, знаєте, щоб ми говорили про державу або хорошо, або в плані побажань. Да? <laughs> Що мається на увазі? От, наприклад, ну, ні для кого не секрет, що вже років, напевно, з 10 всі закупівлі шкільних дошкільних меблів відбуваються через Прозоро.
Ну, і відповідно, які основні, скажімо так, нам потрібно об'єднувати побажання Міністерства освіти України, державні стандарти і, відповідно, ще маневрувати з закупівлями. Які основні? Це сезонність, як не візьми. Як правило, що таке школа? 1 вересня, кінець року. Можна приклад зробити. Об'являється тендер, наприклад, в травні, треба вспіти його провести, а він ще може пару разів відмінитися, але 1 вересня ніхто не відміняв. Відповідно, є. Або теж на місцях якийсь вчитель, наприклад, подумав, що да, непогано б до 1 вересня було поставити меблі, да, але він подумав це в липні місяці, коли до цього залишається там один місяць. І, відповідно, основні такі стандарти, ну, основні отакі, скажімо так, виклики. І ще хотілося б додати, у нас, скажімо так, достатньо потужний відділ і продажів, і конструкторський. Ми співпрацюємо також з Міністерством освіти в плані швидкої реалізації їхнього бачення і впровадження їхніх вимог.
Да, я так собі уявив, то я трошки аж розгубився. Тобто ви тримаєте ще якісь залишки для того, щоб встигати на перше...
От є такі нюанси. Да, от зараз ми так само були певні плани Міністерства освіти по виділенню певних коштів для забезпечення кабінетів, ну, наприклад, фізики, хімії, да, і ми собі спланували трошки поставити на склад, да, але воно не зовсім вийшло, скажімо так. Того будемо чекати, що вони його доведуть до кінця. Ну, маємо також складську програму.
Анатолій, ну ти представляєш вже друге покоління в компанії. Який от найцінніший досвід ведення родинного бізнесу для тебе? Або який найважчий?
Ну, цікаве питання, звісно. Мій батько Анатолій Анатолійович, як теж у нас така династія, скажімо так, він Шаманський Анатолій Анатолійович, і я Шаманський Анатолій Анатолійович. Ми розрізняємо до одного молодший і старший. Ось я по освіті програміст. Я навчався в нашому Вінницькому політехнічному університеті. Ну і відповідно, скажімо так, згадую далекий 2005 рік, коли було дві знаменних дати, коли наше підприємство меблеве пішло за шляхом автоматизації і купівлі високопродуктивних станків, Хомак, BS, тоді якраз були найпопулярніші. І коли сталася така нагода, що ми відкривали нове підприємство з виробництва вікон. І мій батько сказав, навіть не сказав, зробив пропозицію, від якої не можна відмовитися. Іди керуй, набирайся досвіду, як він говорить, набивай шишки, бо тільки так ти зможеш зрозуміти рішення, ти прийняв, ти за них відповідаєш. І от, слава Богу, вже 20 років я понабивав шишки, навіть 18 там. І от буквально пару років назад батько сказав, все, ти готовий, щоб очолювати і керувати далі також і меблевим підприємством.
Що Анатолій Анатолійович не підкеровує там трохи?
Ну, тут маємо зрозуміти, що хто знає Анатолія Анатолійовича, він людина енергійна, харизматична.
І він завжди буде з великим досвідом. І того він завжди буде допомагати, як ми шуткуємо, ми посовіщались, я прийняв рішення, да? <laughs> От. А хотілося б сказати, дійсно, з одної сторони, воно начебто і просто, і важко працювати з батьком і от продовжувати династію. Чого? Що б я порадив, да? Це правильно розділяти робочі процеси і домашні. Тобто ми маємо розуміти, що на роботі ми партнери, ми працюємо на благо фірми, не має бути якихось поблажок. Ми дивимося в одне майбутнє, бачимо перспективу, перспективу розвитку. А на сімейних вечорах ми батько і син.
Клас. Дякую тобі. Це було дуже цікаво. І я сподіваюся, що ми продовжимо знайомство з Аншаром вже на вашому виробництві.
Без питань. Ласкаво просимо.
Дякую дуже.